Нет, в, цив... в цивілізованій країні дає суд, воно можна отсюда. Но опять же взяти десь там по пішохідному переходу з, з адміністрації президента. Чисто я за приїду сюди. Але без камеру вимагаємо чи ні? Давайте на Може раніше. Давайте краще на другу і все. Ну може на другу, через годину. Зараз поки після другої сказав Ні, з другої, з другої. Зараз за нас звернення реєструємо. З плакатами йдемо, йдемо поліцією, колоною, ходою, як йдемо? Це можна, мабуть, Ще Ще шкати, що запустили журналісти. Ми йдемо як журналісти, ми йдемо. Ми зараз йдемо з цими Ні, зараз до оформиції. Ми не проводимо там ніякої акції, ми проходимо з цими <говори> портретами, <говори> вони <говори> залишаються з фотографіями побитих журналістів. А ми піднімаємося, реєструємо приймальні звернення не більше того. Не Може, і нам не треба реєстрації якоїсь для того, щоб понести звернення журналістам до ваших працівників. На проведення цього, нас... Тим не менше, на проведення цього заходу цієї мовчазної акції ви інформували органи місцевого самоврядування. Ми не робимо Топ -топ. акцію, ми йдемо на ми, ну, ми йдемо а до представників правоохоронних. Це не це, ми йдемо туди. Тут є? Ви туди йдете як? Як хто? Як, журналіст, як журналісти? Так. чи Як громадяни? І нам не треба як журналістам дозволу чи занесення окремої заявки для того, щоб зустрітися з представниками правоохоронних ну, органів. Тобто ви несете звернення? Тобто це називалося акцією мовчизною, чи ми несемо просто звернення? я зрозумію. Ну, але, але це якби так само. Це, само. це спокійно, але рівняни беруть участь в цих акціях. Нас поки що спокійно. Зараз звернення ще допідписую. Субтитры сделал DimaTorzok Ну, власне, при служба адміністрації ніяк не реагувала. Вона знає, що журналісти досить таки народ принциповий, і наша акція є. навіть не акція це, в принципі, ми прийшли поспілкуватися з владою з приводу той проблеми, яка нас турбує. От і вони до нас ну, ніяк не апелювали, дзвонила мені, а дзвонили мені з при служби міліції, власне. З претензіями мовляв, що я як організатор цієї акції, хоча акція, як такої це не акція, це просто спілкування з е, одноосібно, виганяю журналістів на цю акцію. <дит> ну, я не можу, я не посадова особа, я не можу нікого нічого примусити. це По-перше, по-друге, ідею провести цю акцію висловили принаймні 5-10 журналістів. Вони разом випрацьовували це звернення, вони разом сюди самі прийшли, і в такому плані в нас вийшла розмова, після чого нам сказали, ну, якби ця акція була. Замовно, і ми б ще зрозуміли. А що нагнітати ситуацію? Ми не нагнітаємо ситуацію. Ми просто висловлюємо підтримку своїм колегам цим, тому що кожен з нас міг бути там. І, зокрема, і присутні тут журналісти були під час тих подій в Києві. Вони там фотографували. Вони теж могли бути побиті, тому просто ну змовчати тут. Є представники всіх. ЗМІ власне всіх і державних, і комунальних, і приватних, і сайтів. Тому це є єдина акція, єдиний такий порив поспілкуватися. Як бачимо, досить спокійно прореагували з адміністрації, вийшли з нами, поговорили, тому я не бачу в цьому ніякої проблеми. Në majën dhe të nëjmanën në qëtë. Ожна ти один з будь ласка, Як з'явилася ця акція? Ти один з ініціаторів її Так, говорять, що головний навіть з'явилася вона доволі спонтанно. Просто обговорювали між собою, що ми можемо зробити, щоб не лишатися в цій ситуації байдужими. Якби першою іскрою, можливо став навіть мій мій виступ з трибуни облради, хоча це було непрофесійно. І вже потім народилась ідея зібратися в студії телеканалу рівне 1 щоб оголосити наше ставлення. А в процесі обговорення народилась ідея саме вийти за такою акцією, мовчазним пікетом органів нашої влади, обласної адміністрації і міліції, щоб. Показати, що ми вже не можемо насправді мовчати, не можемо лишатися по той бік барикад по цей бік барикад посередині і бути об'єктивними, тому що калічить наших колег тільки за те, що вони виконують свою роботу. Ми так само можемо опинитись в такому місці, і дуже було б напевно приємно, якби колеги. І на наш захист виступили. Чому вирішили саме органи влади, а не до міліції, наприклад, яка мала розслідуватись? Ну ми обмірковували, що лишать, бо думали і міськвиконком там і ще щось, але зупинились на облдержадміністрації, бо якби у них прямий зв'язок, все одно з Києвом. І міліція як безпосередні і виконавці цих всіх злочинів, і як ті, хто ці злочини ніби має розслідувати і відповідати. От теж одна із ознак того, що ми не мовчимо. Може з такими наліпками думаємо ходити і на роботу, бо наразі акцію ми не збираємось зупиняти обмірковуємо які ще наші способи протесту і не мовчання можливі в цій країні і в нашому місті, зокрема. Зараз нікразні вірну. Ми прийшли просто в обурення тим, що влада так не реагує на становище в країні, що наш президент взагалі поїхав з візитом до іншої країни. що людей просто б'ють і ну, якби На це ніяк не зважають. Як звати вас? Максим. Максим ви сам рівнянин, так? Я студент в одного університету. Я студентка, як всі тут присутні, прийшла заради того, щоб підтримати журналістів, які постраждали в Україні протягом минулих подій. Ми їх поважаємо. Ми поважаємо всіх журналістів, які зібрались тут. Адже журналісти це сила, яка допомагає нам, студентам і дорослим, донести до всієї України інформацію, наші прагнення, наше обурення владою. До ми саме зібрались тут? А як ви звати Юля, аграрний коледж, студентка грарного дякую. А ви яким чином зараз сюди? долучилися? Тобто з громадських активістів поінформували, просто як ви про У нас є yeah. координатори, які yeah. нас <плес> виєднують, по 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 на єму навчальному закладі є координатори, це... які навчальний заклад. Ми збираємося на певну годину. Сьогодні нас було дві колони, вони розцілилися, прийшли з навчальний закладів, брати участь мітингу захопляється закладів. А Ваграмповіді дозволили страхувати? Чи ви так на вас В аграрному коледжі дозволили? Основний зв'язок через Фейсбук вконтакті як контактів форматі <говори> <Добре. Добре. говори> діставитися. Дякую обласної вішня, другі Розкажіть, будь ласка, от щоб зіштовхнулися в університеті. Ну, якби на мітинги нам заходити не забороняють. Це все є власне бажання кожного, але сьогодні я хотів зайти на пари і заходив, так як я зараз тягнути з прапором. Мені сказали, мене зупинили, сказали, що за клоунада, що за цирк, іде без прапора. Я сказав, ну, що я без прапора не піду, і так на парі і не пішов. А хто сказав? Охоронець, це було в четвертому корпусі. Охоронець і в Чи... А не зверталися до когось закладачів. Ні. Чи скаргу? Можливо, не плануєте якось подавати, не знаю, полосну письмо, от яким чином? Ну поки я не збираюся подавати скаргу. Резумно. Ще раз звати вас е, Максим. А прізвище? Савич Савич, а ви є координатором е, координатором водного університету. Зрозуміло, дякую. Yeah. Але не хочу. Але треба вийде. Тоді ми читаємо до звернення. Можете читати. Чому ми сюди Чому прийшли? Це звернення щодо побиття на в Україні ми одне залишили голові рівненської. Обласної державної адміністрації інше принесли начальнику УМВС у Рівненській області Лазутку. Отож, у зверненні ідеться ми рівненські журналісти, обурені шокуючими фактами побиття наших колег працівниками правоохоронних органів. Люди в погонах свідомо продовжують жорстоко бити і калічити репортерів, які виконують свої професійні обов'язки. Зокрема, з 28 листопада 2013 року у Києві від рук працівників правоохоронних органів постраждали. Ало понад 50 журналістів, операторів та фотографів українських та іноземних змі. Ці інциденти мають беззаперечне підтвердження у свідченнях, фото та відеозаписах. Міжнародні організації відзначають, що журналістів били з особливою жорстокістю та цинізмом, особливо після того, як дізнавались про приналежність їх до змі. Ймовірно, у таких протизаконних діях брали участь і працівники рівненського спецпідрозділу Беркух. Ми вимагаємо від голови Рівненської обласної державної адміністрації Беркаша та начальника УМВС Рівненської області Лазутка письмово звернутися до міністра внутрішніх справ Генеральної прокуратури України та президента з вимогою провести термінове розслідування фактів побиття журналістів під час масових акцій та протестів та дати їм об'єктивну оцінку, не допустити жодних утисків та переслідувань журналістів у Рівненській області і не дезінформувати журналістів про роботу ввірених вам структур, не приховувати. Ти суспільно важливу інформацію. Начальнику управління МВС України в Рівненській області Василю Лазутку припинити всі безпідставні кримінальні провадження щодо журналістів, які порушені через висловлену ними громадянську позицію. У разі невиконання наших вимог залишаємо за собою право вдаватися до всіх законних форм протесту. Також заявляємо, що разом будемо захищати колег журналістів, громадських активістів та всіх законослухняних громадян, до яких будуть застосовані тиск переслідування та інша протизаконна діяльність. Ми підписи ще зібрали. Ну, вже ви завершили підписання. Дані А є. Ви нам відкривате Що стосується вашої що заяви. Я... Людина хоче звернутися. Дайте я звернуся. Так, будь ласка, вам злою. Я буду керівник громадської організації міста рівно, моє ось посвідчення. Я засвідчуюся в тому, що є. Ось. Шинкарук Микола Адамович. Я понад 20 років вже в громадському контролі. А яка громадська організація називається? Громадський контроль. І будучи в всіх питаннях, справа в тому, що я хотів би сьогоднішнє засвідчити і свідчити про ті питання, над якими сьогодні вся Україна стоїть. Цей проект, який був поставлений, вже 5 років розроблявся. І міста почекайте, секундочку, ви з, <поте> з журналістами чи з працівниками міліції? Ви взагалі не ми зараз <поте> вернувши... я громадська організація Я розумію. Ми зараз звертаємось до першого заступника і почекайте. До я право сказати. Я ж... Ну, не перебивайте. До припивайте. чого ви заговорите зараз? Зробимо те, що маємо чоловік прийшов до нас голий, роздягнутий. Чого до чого що, діти? давайте будемо повагу мати. Давайте ми закінчимо. Хочу громаді. Почекати почекати почекайте. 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 Я дайте дайте. я скажу, якщо буде бажання. Я думаю, журналістів. Вам нададуть, тобі, нададуть слово. Я дякую, що ви прийшли, надали нам можливість, щоб ми розібралися в тій ситуації, яка склалась по місту Києву, що стосується побиття і журналістів у тому числі. Але я хочу сказати, що ну, представлюся відразу, тому що були додаткові запитання, що я зараз обіймаю посаду першого заступника начальника управління, начальник слідчого управління, який займається цим питанням вже в умовах нового кримінально-процесуального кодексу. Що стосується тих заяв, які ви написали по е, припинити тим кримінальним провадженням стосовно е, працівників засобів масової інформації, то у нас таких проваджень на сьогоднішній день немає. Є вона є у нас провадження стосовно. Вчинених злочинів відносно вас, відносно вас, журналістів, відносно вас, ті, які займаються доводять ту інформацію до громади, до населення. Є у нас такі справи, і на сьогоднішній день за 11 місяців ми вже всі кримінальні провадження розкриті, направлені до суду, для того, щоб вони вже розглянули ці питання. І ті е злочинці, які відносно вас чиняли злочини, понесли відповідне покарання. По тим подіям, які будуть, які стосуються помістників, відповідним чином ми проведемо перевірку, проінформуємо ваше звернення, що ви до нас звернулися. Що стосується, яких там ще питань проведжень по колегам. Кри... Крим... Крим... Кримінальні провадження, що стосується колег, які, е, е, які 22 листопада е, на Майдані Незалежності запускали е, повітряні кульки з... Зображеннями, то на сьогоднішній день провадження поки воно ще є. Але я, я надіюсь і думаю, що про якщо з вашою допомогою хто там був, хто що бачив, яку інформацію надасте, буде відповідно прийняте об'єктивне, неупереджене процесуальне рішення. Повірте мені, що е, рішення буде прийнято в рамках того чинного законодавства, яке на сьогоднішній день у нас діє. Які питання ще? У мене запитання до Тамари Лисенко. Ми вчора розмовляли. Скажи, яких журналістів я особисто змушував приходити сюди? мені так здало, що ти, ти всіх змушуєш. — Масово журналісти тобі дзвонили. Хто? Багато. Ну скажи, от ці журналісти тут. скажи. — Ну хто багато хто? О, Оля, там, так на, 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 на таке запитання така відповідно. Якщо дозволити, що стосується розріжучу ситуацію, що стосується взаємодії або нашої співпраці з вами. Ну, я тут більшість знаю вас. Ви приходите, я надаю ту інформацію, яка по тим злочинам, які у нас трапляються. і ну не буду картавити в деяких випадках. Ви і прибільшуєте, десь і применшуєте десь ті слова, які я надавав, і ті необхідні оперативні заходи, які ми проводили, буває, не доносяться до населення. То я хотів би сказати, що у нас співпраця з вами. Я так надіюсь, і думав, що до сьогоднішньої до тих подій, які були в місті Київ, у нас була належа. Чином. І я сподіваюся, що в майбутньому ми цю роботу будемо плідно з вами працювати. І всі ваші запитання, які у вас будуть виникати, я завжди буду радий вам. Запитання чи можна, можна отримати список працівників Рівненського Берку? Список працівників так з лінського... прізвищами іменами, е, ми хочемо з ними. Ви познайомитися. я тоді можу відповісти, не можу прийняти таке рішення. Я, а ви переглянула в, в рамках да вашого вашої заяви. Ми це питання. Вирішили. Будь ласка, Власне. Нам би цікаво було з ними познайомитись, щоб подивитись обличчя цим людям, щоб зрозуміти, як вони можуть таке чинити. Е, я якщо можливо, я розцінюю це як запитання, Розцінюєте? На Майдані е, працівники, тому що ми вже збиралися і зараз створена комісія, яка перепровіряє ту інформацію, хто і як, тому що, повірте мені, ті е, працівники Беркуту, це ж ті ж самі люди, е, ті ж самі прості люди, які всі ті, які вийшли на Майдан. Ті ж такі ж люди, як і ви, такі ж, як і ми. Вони вийшли з, з... з дубинками наші ні, ні, ну, з мікрофонами. Я хотів би, щоб ви е, якось розцінили тільки не одного боку. Як побиття міліціонерів, а ви ж не дивитесь, як вони розбирали брусчатку теж, як ми вони кидали. Чекайте, ну, то це є причиною бити ні, журналістів, це якщо хтось розбирати. Я, я ж не говорю, що це є причиною. Ну, цьому, з цього, цього приводу я... проведуть перевірку. Ні, ну от ви я ж ви, ви, ви зрозумієте, що мене правильно, що по цьому питанні буде, буде проведена перевірка. Не я проводжу перевірку, в місті Дивіться, Києві. а проводять перевірку місіки. Я ще не і ж не закінчу, попочу І Повірте мені, що поки, поки я ну, не знаю, і я, якщо ваша така ласка, то я перезвоню а, у, ну, керівнику, який там був, чи він був присутній при а, тих побиттях там. Тому що ви зараз звинувачуєте працівників Беркута Рівненщини про те, що вони так, ні, ну зараз така ситуація. Ні, Ми хочемо з ними познайомитися. Ми не Ми хочемо з ними познайомитися. Ми ставимо питання, чи брали. О, от на питання. І на це питання все, Я... Так, Я... Так. зрозуміло, що він вам скаже, що його там не було. Мені цікаво інше. Кожну таку акцію, кожної такі що в Києві, відбувається, фільмують і в там, в тому числі ваші працівники, працівники СБУ. І тобто відео є. І ви знаєте, в обличчя цих міліціонерів, ваших маю на увазі, чи буде проведено аналіз цих, цих відео в службове розслідування? Чи чи брали в таких от подіях саме саме Рівненський Беркут? Чи буде проведено таке службове розслідування? Службове розслідування воно я ж говорю, комісія створена, воно зараз проводиться і відповідно ті підрозділи, які були там, і причетні до побиття, відповідним чином воно буде і не, не то, що там оголошено чи не оголошено, але будуть е, списки тих працівників Беркут, які участили от на тих фотознімках, які тільки що мені показують. Тобто це питання часу. То тобто, зараз проводять перевірку. Я ж не можу зараз відповідати за ті перевірку в Києві чи в Рівному? в Києві. Зараз проводять. Там вони я проводять. Мала, чи там, э, саме щоб вони ну, в Києві можуть не знати, що, що це в обличчя. Ви well, повірте allora? мені, знаєте. Які у вас ще запитання є? Передайте, це звернення. 62. Зареєструйте, будь ласка, в канцелярії на увазі. Я запитаю, питаємося. Мене звуть Олександр Шевчук, міст Арвега Вільні питання, Чи, які, чи можете визнавати, які будуть застосовані санкції до тих працівників Беркута, які брали акції, чи їхня вона буде доведена? Знаєте, ви задаєте ви питання, упереджено по питанню того, що... ще... Якщо вона буде доведена, доведено. Я ж говорю, що там питання зараз розслідується і головним слідчим управлінням, і, ну, які входять в комісію. І відповідним чином при проведенні досудового розслідування по тим кримінальним провадженням, які порушені по даному факту. Відповідним чином будуть ті діяння зі сторони, як одної, так і другої сторони, будуть прийнято відповідні міри, що стосуються кримінального кодексу України. Ви надію, що найближчим часом буде інформація ця опублікована і будете ви знати. Дякую за віку. А часто скажіть, будь ласка, а вільний журналісти ви до якої асоціації належать? Немає, дякуємо. Так, що ми я сподіваємося, готов. що кожна співпраця співпраця, ми не будемо один одному дзвонити в 8 вечора і казати, що хтось на щось виганяє. Тому що наші позиції я хочу, щоб ви зафіксували собі. Я хочу, щоб ви зафіксували, що в мене дуже до вас приємне тобто, і ставлення до вас. І завжди весь час, коли ви зверталися, ніяких питань у нас... Не було. Я сподіваюся, от, в підтвердження ваших слів, що в майбутньому ніяких питань і будемо працювати так, як працювали, і ще більш тісніше в питаннях, що стосуються роботи правоохоронних органів. І ще стосовно, стосовно розслідування кримінального провадження за хліганство, ми теж будемо тримати контролі, тому що там викликають на допит нашого колегу. <глава> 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 я <глава> хочу колеги сказати вашому, що нічого страшного <глава> тут немає. Це обична <глава> слідча <глава> дія, <Én> яку необхідно допитати і відповідно потім А скажіть, <Én> А <глава> нас можна всіх викликати справі? Ну якщо питань немає, а по друге я не в акції, там де вже багато журналістів пускали. відкрили провадження. Що ну коли ми на території відділу. Я ж тоже був з вами? То відкрили провадження. Хтось питав на нас значить, я можу повторити ті слова, які я тоді на той час говорив, що. Любе, любі події, любі заяви, але тоді була подія. Воно внесеться до єдиного обліку. Ми внесли до єдиного обліку, що ви нас посітили відповідним чи чином, чином воно зараз списано згідно закону України про звернення громадян. Це так, щоб ви не переживали. Відпустимо пана Відпустим, на діанесолковника. Дякую. Дуже дякую вам за те, що завжди виходить у нас. Дякую. До побачення.

І в нас завжди хтось винуватий. Ми дивимося і тисячоліття назад беремо, і теперішні часи, і тепер беремо, і дивимося. Але мене тільки одне цікавить, під кого замовлена ця акція раз від вашої сторони. І друге питання, і ці я питання, замов. які я, я, замов. Замов. О, то я все те кажу. Я і друге. Пи... Ми Ми і друге питання. Ви маєте забути. Я громадська організація, я маю право. І друге питання на сьогодні, і на сьогодні бачите, як ми хочемо Дивіться, Нас нас, ви ж послухаєте, нас зробили розшарування. Нас зробили, як говориться, дітей взяли, відповідають і про всі, і ми не знаємо нічого. і Ми дивимося сьогодні, і ми звинувачуємо, і ми виконуємо функцію перед певними людьми. І потім ми їм покажемо. Дійсно, що зроблено. Наша робота міліції робиться на хорошому рівні. Її шанувати. а тепер Тепер друга міліції. Це ви по Фрейду, тільки що що сказали. Ми будемо по Фрейду говорити зараз. Друге питання, якщо в законності і людині. Дима вже немає, вже прогибуватися. Ну, прогибуватись не треба. Прогиб защитили. Ну, то вже прогиб защитили. Ви ж знайомі, А хто з Брюсселя замовив? Брюссель вас замовив. Да, от і все. Звіти, звіт підпис вам тоже 500 євро дадуть. Мені не треба 500 євро. Я не продаюся. Ви продались, то ваші питання. А, але, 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 зараз все, у мене все. Зроби. Ребята, от а я комунікабельна людина, де треба там працювати. Все. Де? Міцкевиця, 32. А, а, а тому, що треба, нас визивають на громадське слухання. громадской народу. Ну тут аж рада є. Я просто хочу, вот именно. Да, я не знаю, я тоді живу. Не готова, не знаю. Не знаю. Не знаю. Как еще давненько, удачи вам. Громадська организация приміщення. Приміщення управляється. Мені, жінки, у вас получается в Луче в Луче. данный мансаж.